Доброго вечора, ми з України. У мене сьогодні кухня, яка буде виготовлена з декоративної штукатурки Lava. Я її покажу, як вона виглядає в кольорі 1556. Стіни зроблені як під фарбу, і зараз будемо наносити ґрунтівку. Ґрунтівку фотової марки feidal, це антишимелтів ґрунт. Це протигрибкова ґрунтівка. Чому протигрибкова? Тому що я поняв, що краще використовувати її, бо грибок — це така зараза, що вилазить звідки не ждеш. Ну так от, просто ґрунтовка. Валік 13 ворсом у мене. І не роблячи потьоків, ґрунтуємо стінку. Два-три рази на одному місці пробігаємо. Тут натяжна стеля, так що скотча я не клею ніде. Ну а внизу буде ще кварцвініл, плінтус, так що можна донизу там і не догрунтовувати якийсь сантиметр. Все, нема нічого складного. І так, ґрунтівка висохла, пройшла ніч. Приступаємо до нанесення першого шару латексної фарби Іненлатекс Мат торгової марки feidal. Вона закольорована, затонована в колір майбутнього покриття Е1556 і служить підкладкою під матеріал Lava. Наноситись буде в два шари. На перший шар я розвів процентів на 10 ґрунтівкою, другий шар буде в мене чистою фарбою. По інструментам. Для кутів я використовую маленький валік з таким пухнастим ворсом. Прокатую кути. Тут робоча стінка буде плитка. Потім беру з 13 ворсом валік посерйозніший і зафарбовую всю поверхню. Біля наружних кутів потрібно бути обережним, дуже не надавлювати, тому що в нас там другий колір. Хоча вони обидва сірі, але вони відрізняються. І наша задача в даному випадку при прокрашуванні цієї поверхні не закаляти внутрішній укос.
Можна було туди і скотч наклеїти, але це, ну, потрібно вчитись без скотча фарбувати. Все, катаємо, закатуємо стіни, чекаємо годин 12, потім буде другий шар. І так, в мене тут пару днів вже пройшло на об'єкті, це дуже добре, стіни висохли. Я проклеїв скотч, щоб відділити робочу стінку, щоб, ну, лишнього не робити. І зараз приступаю до нанесення першого шару декоративної штукатурки Lava. Я її відлив у відро і розвів водою процентів на 20 до стану рідкої фарби. Колір нашого покриття, я повторюсь, 1556. І наносити я його буду отаким не дуже волохатим валіком, хоча можна і волохатим. І так, налив в бюветку лаву розведену, вмочив валік, підкатав і просто-напросто фарбуємо нашу поверхню. Нема тут ніяких премудростей. Те саме, що фарбувати звичайною фарбою. Але трішки цікавіше воно виходить. Валік трішки заходить на торець, ну, ворс валіка, так що з углами, з кутами поступаємо отаким чином. Що зразу його прокатуємо і продивляємо, щоб не було, ну, щоб коли робимо одну сторону, щоб не угробити іншу. На одному місці декілька разів проходимо. Це для того, щоб не робити велику шубу. Ну і так всю кімнату. І так, перший шар лави висох. Зараз покажу маленький лайфхак, може хто знає, отут вже стінка, ну, укос зроблений, і щоб я не закаляти, я сюди завжди клею скотч. А для того, щоб запобігти підтіканню фарби в оцю щілинку, я беру брусочок наждачний і просто-напросто під кутом 45 градусів пробігаюся по цьому стику скотча і кута. Тим самим я ущільнюю сам скотч, збиваю лишні оці всі гандольдери і тим самим його придавлюю, і там щілина зникає. Тобто 100% туди нічого не підтече. І також наклею скотч на перпендикулярну стіну, щоб теж її не закаляти.
На другий шар декоративну штукатурку Lava я розвів процентів на 5 водою, щоб в неї краще працювати. І отаким пензликом покриваю поверхню стіни, ну, площиною десь близько квадратного метра. Отакими рухами хрест-навхрест, намагаючись рівномірно розподілити декоративку по поверхні. Наніс. Потім беру пластикову кельму, вона в мене чистенька. Наношу на підошву трішки матеріалу, щоб не липла. І починаючи з того місця, звідки я наносив, починаю крутити отакі малюнки. Уявну вісімку. Це первинне приминання в мене. Кільма я ще плюс до приминання я ще контролюю розподіл матеріалу, тому що де відчотки більше було, то я кільмою зганяю в менше місце. Як отакі ділянки, що там дуже видно, що нема матеріалу, пензликом додаємо туди локально і розтягуємо. Потім я наніс ще внизу ось близько, ну, квадратного метра і формую малюнок тут. Сформувавши малюнок на другій частині, ну, на другій ділянці, я повертаюсь на перву, де вже матеріал більш-менш підсох, вже появились такі індикатори, що типу там немає матеріалу. Я кончиком кільми, щоб не брати щітку, наношу туди матеріал і підформовую малюнок. Он п'ятно у мене теж таке не дуже. Ну так от, ну це нюанси. А взагалі я сюди повернувся для того, щоб другий раз прим'яти матеріал. Він уже підтужавів, уже більш такий, до кельми дуже не липне. І я формую малюнок другий раз. Так, другий раз я тут пригладив і наношу третю ділянку. Зараз я на ній нанесу, сформую малюнок і повернусь, приглажу другу ділянку. Потім після цього нанесу четверту частину стінки, ну це візуальна частина. Сформую малюнок, повернусь на третю. А далі, коли все буде сформовано і двічі приглажено, я Буду пробігати ще раз або двічі, приминати матеріал. Малюнок на всій стінці вже сформований, я двічі приглажував, ну, перший раз наносив, приглажував, потім повертався. І зараз третій раз роблю приминання. Вже матеріал більш підтужавів і гарно формується, вже доформовується малюнок. Зараз я пробігаюсь по всій поверхні стінки. Причому пробігаюсь так, як я й наносив. Перша частина, друга, третя, четверта. Зараз я тут приминаю, спущусь вниз, потім вверх. Ну, всі ті самі рухи, всі ті самі етапи. Крутим вісімочку, дрібним малюнок. Добавляти вже ніде не потрібно, тому що вже цей етап пройдений. Ну ось може місцями, як он трішки там не гарно, то бистренько туди нанесли. Ну так от, зараз я сформую малюнок, даю хвилин 10-15 видержки і буду потім уже остаточне приглажування. Це все покажу. Хвилин 20 пройшло, приступаємо до остаточного приминання. Для цього знімаємо скотч. Кельма вже чистенька, волога серветка і мій лайфхак, пирскалка. Волога серветка для чого? Ми починаємо всю роботу з прикрашання внутрішнього кута. Вон якийсь сорі. Тобто серветкою протираємо кельму, щоб не було тут ніяких налипших гльоків. І отакими рухами від кута формуємо сам кут. Вибачте за тавтологію. Щоб там не просто пряма лінія була, а теж малюнок. Бо зазвичай в куті це важко зробити. Періодично протираємо кельму, щоб не було таких речей. Так, відійшли і формуємо малюнок вже, ну все, це вже остаточне приглажування. Навіщо мені пирскалка? Я періодично пирскаю на кельму, щоб її не протирати, щоб вона була вологою. І тоді матеріал, той, що вже тут трішки підзастив, так би мовити, прокидується. І ним легше працювати. Так, знову від кута відійшли. Так, кінчиком кельми сформували якийсь малюнок, щоб там теж було еротично. І формуємо, не формуємо, а остаточно приглажуємо малюнок, збиваємо всі горбики.
Не забуваємо зволожувати кельму. Ну, це не мій лайфхак, це я використовую. Так. Мені сподобалось, коли кельма волога, воно краще працюється. Ну, звичайно, можна вологою серветкою протирати. Це теж буде. Можна навіть пирскати на стінку, але без фанатизму, тому що може піти потьок. Раз. І такі будуть кути дуже класні. Ну все, отакими рухами остаточно приминаємо малюнок, чекаємо висихання і показую результат. Ну і от готовий результат кухні. Так вона виглядає. Це вже стоїть меблі стоять, плитка. Ну і отак. Привіт! Кс-кс-кс. Поздоровайся. Ну і отак оце виглядає декоративна штукатурка Lava. Гарно підібрали меблі. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.